Говоримо ми про кримську бавовну. Севастопольські пабліки учора ввечері повідомляли про дуже гучні вибухи у місті. Також вибухи чули і в Балаклаві. Щось конкретно прилетіло до російських військових чи знову кидають свої недопалки там, де не треба?
Ну, звісно, кидають недопалки, поки інакше бути не може. І взагалі вони от цю бавовну, яка зараз відбувається в Севастополі, декілька днів тому відбувалась також в інших містах, Саки, Євпаторія, Бахчисарай. Вони це пояснюють тим, що з боку України летить велика кількість українських безпілотників, та вони їх так збивають. Але що цікаво, от тиждень вже триває щоденна бавовна, і вони там вже, якщо їм вірити, збили там понад 10 українських безпілотників, але вони уламки жодного нам так і не показали, тобто не показали суспільству, що вони саме збивають. І ще така от цікава інформація, вони казали, що в Севастополі декілька днів тому збили український безпілотник, він впав на кришу штабу Чорноморського флоту, від цього сталася пожежа. Але вчора, якщо не помиляюсь, з'явилося відео, на якому чітко видно, що нічого вони там не збивали. Це був дрон «Камікадзе», який ровно чітко летів та пролетів свою ціль.
Пане Василю, от у прес-службі так званого губернатора спочатку не підтвердили роботу ППО у Севастополі. На вашу думку, чи може Російська Федерація самостійно спробувати обстріляти Севастополь? Тому що вчора такі якісь припущення і думки були серед користувачів у соціальних мережах. Якщо так, якщо це можливо, то навіщо?
Ну, вони можуть, ну, не те, щоб обстріляти, вони можуть навмисно почати стріляти зі своїх гармат, використовувати систему ППО, щоб показати, що начебто Севастополь під захистом, що от начебто на нього летять якісь там невідомі ракети, а от системи ППО так добре відпрацьовують. Але коли летить щось справжнє, всі неоднократно бачили, що їхнє ППО, воно, м'яко кажучи, не справляється. Так само, як воно не справилось з дроном «Камікадзе», який летів на штаб Чорноморського флота, і так само російське ППО зовсім не справляється поблизу Антонівського мосту в Херсоні.
Ну і також, як версія, звісно, там, можливо, вона дещо конспірологічна, називають також, що вибухи, окремі вибухи, так, можуть бути спровоковані росіянами для того, щоб підвищити градус напруженості серед місцевого населення, для того, щоб збільшити кількість мобілізованих людей і провести таку мобілізаційну роботу. Для цього перед тим накачавши інформаційний простір і панічними такими, в принципі, настроями. Як ви вважаєте, чи можливий такий розвиток подій, чи можливі такі варіанти, дійсно, коли росіяни самі можуть влаштувати вибухи в Криму, зокрема, для того, щоб збільшити ось цей градус напруженості?
Ну, звісно, вони можуть це зробити. Якщо заглянути у історію Росії, вони в 98-му, 99-му власноруч підривали свої житлові будинки по всій країні, щоб казати, що це начебто робили погані чеченці, щоб виправдати Другу чеченську війну. Стосовно ситуації в Криму, в теорії так, можливо, росіяни можуть навмисно розкачувати суспільство, щоб у майбутньому в Криму почати проводити мобілізацію. Тобто наш ворог, він максимально підступний, і від нього можна чекати все, що завгодно.
Пане Василю, і також запитання до вас, чи помітна наразі суттєва активізація літаків Російської Федерації на півострові, чи все ж таки Російська Федерація переміщає частину своєї авіації на територію Росії, аби не ризикувати виведенням з ладу більшої своєї частини?
Після 9 серпня, після вдалої, скажімо так, операції в Новофедорівці, літаків стало літати набагато менше, тому що Новофедорівка була другим по розміру аеродромом військовим Росії в Криму. Зараз найбільшим залишається Бельбек, там також була бавовна, але, на жаль, не така масштабна, як в Новофедорівці, тому аеропорт Бельбек, він працює. В цілому російська авіація дуже активна в Криму, але приблизно її активність відсотків на 30 зменшилась порівняно з періодом до 9 серпня.